Для нас, для військових, війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Для мене особисто в липні дві тисячі чотирнадцятого. І на той час я не мав уявлення, що таке справжня війна. Я прочитав багато книг, закінчив усі академії з золотою медаллю, теоретично все розумів, але не розумів, що таке війна насправді. Але за вісім років війни, аж до дві тисячі двадцять другого року, і я, і такі ж люди, як я, зрозуміли це все чудово. Основним нашим завданням на початку повномасштабної агресії було втілення не тільки знань, які ми вже мали в дві тисячі чотирнадцятому, але й навичок і досвіду, які ми здобули з того часу. І найважливіший досвід, який ми мали, і той, який ми практикували майже як релігію, це те, що росіяни і будь-які інші вороги повинні бути вбиті. Просто вбиті. І найголовніше, ми не повинні боятися цього. І це те, що ми робимо. Те, що сталося двадцять четвертого лютого, було просто збільшенням масштабу. До цього ми мали фронт чотириста три кілометри і двісті тридцять два опорних пункти, а на двадцять четверте лютого цей фронт виріс до двох тисяч п'ятисот кілометрів. І ми були відносно невеликою силою, але ми не здалися. Звичайно, ми розуміли, що ми недостатньо сильні. Наше завдання полягало в тому, щоб, розподілити свої менші сили таким чином, щоб, використовуючи нетрадиційну тактику, зупинити натиск.
Чим ви вирізняєтесь як командир?
Радянська армія признавала і нав'язувала одну концепцію – командир. Але бути командиром і бути лідером – це не те ж саме. При всій повазі до пана Суровікіна, якщо подивитися на нього, то він звичайний командир з часів Петра, такий собі держиморда. Ви дивитеся на нього і розумієте, що або ви виконаєте завдання, або вам хана. І ми давно зрозуміли, що це не працює. Особливо ми це усвідомили у дві тисячі чотирнадцятому році, коли двадцятиоднорічні лейтенанти прийшли командувати людьми, яким було по п'ятдесят-шістдесят років. Звичайно, у нас були свої держиморди, які намагалися тримати порядок своїми кулаками і біцепсами, але це сто відсотків не працює в українській армії. Завжди можна бути нормальними. Бути нормальним значить залишатися людиною в будь-якій ситуації. Це найголовніше. Залишатися людиною, стати лідером. Бути розумнішим, бути сильнішим, бути більш талановитим і завдяки цьому керувати людьми. Це принципи, яких я притримуюсь.
Це означає, що ви прислуховуєтесь до своїх офіцерів і заохочуєте їх ініціативу?
Я довіряю своїм генералам. З самого початку війни я звільнив десятьох із них, тому що вони не справлялися. Ще один застрелився. Довіряю Сирському, генералу Олександру Сирському, командувачу сухопутними військами України. Якщо він скаже мені, що йому потрібна ще одна бригада, це означає, що йому дійсно потрібна ще одна бригада. Я, звичайно, не думаю, що я тут найрозумніший. Я повинен і буду слухати тих, хто на фронтах, тому що ініціатива там.
Хто ваш кумир серед військових?
А зараз поверніть голову ліворуч. Це портрет покійного Геннадія Петровича Воробйова, командувача сухопутними військами України з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік.
Він був надзвичайно поважною людиною в українській армії. Навіщо мені цей портрет? Коли мені легко, коли справи йдуть добре, його портрет, як правило, лежить обличчям вниз. Мені не потрібно дивитися на нього. Коли я сумніваюсь в чомусь, я ставлю його вертикально, повертаюся і дивлюсь на нього, намагаючись з'ясувати, що зробив би Геннадій Воробйов у цій ситуації. Він був дуже успішною і шанованою людиною. Він важко працював і йому було нелегко, тому що він допомагав усім, кожному. Він знав усіх у Збройних силах, їхніх дружин, їхніх дітей, племінників. Це було нелегко для нього, але він взяв цей важкий тягар і ніс на собі. Це і є мій кумир.
Портрет зараз стоїть вертикально.
Так, зараз у мене багато сумнівів.
Яких саме?
Провівши низку воєнних операцій, ми вже усвідомили, що головне не боятися цього ворога. Його можна перемогти. Треба боротися сьогодні, тут і зараз. І ні в якому разі не варто відкладати це на завтра, тому що будуть проблеми. Для того, щоб досягти цього, мені потрібні ресурси. Так само, як і росіяни, коли ми плануємо щось, ми повинні мати ресурси для цього. Тоді, якщо ваша позиція правильна і ви приймете правильні рішення, ви можете очікувати на правильний результат. Росіяни дуже довго акумулювали свої результати. За моїми підрахунками, вони витратили три з половиною або й чотири роки на підготовку до цієї війни. Люди, обладнання, боєприпаси. Я думаю, що вони розраховували досягнути своїх цілей за три місяці. Те, що вони вичерпали ці ресурси і витратили свій потенціал, не досягши практично жодного результату, свідчить про те, що вони помилилися в розрахунках і недооцінили нас. Тепер вони думають, як вийти з цієї ситуації. Вони хотіли взяти Київ. У військовому відношенні це було правильне рішення, найпростіший спосіб досягти своєї мети. Я б зробив те ж саме. Я добре знаю Герасимова, хоч і не особисто. У нього не було іншого варіанту, ніж відступити. Отже, він сконцентрував на Донбасі основні боєздатні ресурси, що залишилися. На сьогодні ситуація на Донбасі непроста, але стратегічно це безвиграшна ситуація для російської армії. Тому, швидше за все, вони шукають спробу зупинити бойові дії і отримати паузу будь-якими засобами. Артобстріл цивільних, щоб залишити наших дружин і дітей замерзати. Зупинка їм потрібна лише для однієї мети. Їм потрібен час, щоб зібрати ресурси, створити новий потенціал для того, щоб знов продовжувати наступати на Україну. Але паралельно вони працюють над ще одним завданням. Вони роблять все можливе, щоб не дати нам перегрупуватися і завдати удару у відповідь. Ось чому ви бачите бої на лінії півтори тисячі кілометрів. В деяких місцях інтенсивніше, в деяких місцях менш інтенсивно, але вони обмежують наші війська, щоб не дати нам перегрупуватися. Те, що їм зараз дуже нелегко, це добре, але це не вирішує стратегічної проблеми, тому що втомлюються Збройні сили України. Тому я не сумніваюся, швидше за все, так само як і під час Другої світової війни, десь за Уралом вони готують нові ресурси. Вони сто відсотків готуються. Вони готують зброю та боєприпаси, хоч і не дуже хорошої якості, звичайно, але все-таки.
Це не будуть ті ж ресурси, які могли б бути за два роки перемир'я. Це не буде так. Вони будуть більш слабкими і бойовий потенціал буде нижче, набагато. Навіть якщо він набере в армію ще мільйон людей, щоб кинути тіла, як це зробив Жуков, це все одно не принесе бажаного результату. Отже, наступна проблема, яку ми маємо, це перш за все утримати цю лінію і не втратити більше землі. Це має вирішальне значення. Тому що я знаю, що в десять-п'ятнадцять разів важче її звільнити, ніж не здаватися зараз. Отже, наше завдання – триматися. Наше завдання – чітко стежити за допомогою наших партнерів, що там відбувається і де вони готуються. Це наше стратегічне завдання. Наше друге стратегічне завдання – підготуватися до другого наступу, який може відбутися в лютому, мати можливість вести війну зі свіжими силами і резервами. Наші війська зараз зв'язані у боях. Ми втрачаємо людей. Армія тримається виключно за рахунок мужності, героїзму і вміння наших командирів тримати ситуацію під контролем. Отже, друге дуже важливе стратегічне завдання для нас – створення резервів і підготовка до нового етапу війни, який може відбутися в лютому, в кращому випадку в березні, а в найгіршому – наприкінці січня. Наступ може бути не на Донбасі, а в напрямку Києва, зі сторони Білорусі, але я також не виключаю і південного напрямку. Ми провели всі розрахунки, скільки танків, артилерії нам потрібно і так далі. Це те, на чому всі мають зосередитися зараз. Хай пробачать мене солдати в окопах, але важливіше зараз зосередитися на накопиченні ресурсів для більш затяжних і важких битв, які можуть початися наступного року. Про це я поговорю з Міллі, вищим командувачем Збройних сил С Ш А. Я скажу йому, скільки це все коштує і якою може бути ціна. Якщо ми цього не отримаємо, то звичайно будемо боротися до кінця. Але, як сказав персонаж фільму, за наслідки я не ручаюся. Наслідки не важко передбачити, це те, що ми повинні зробити. Є також третє, дуже важливе завдання для нас. Третє стратегічне завдання, яке, на жаль, пов'язане з першим – утримання ліній і позицій, і з другим – акумулювання ресурсів. Це протиракетна та протиповітряна оборона. На мою особисту думку, я не енергетичний експерт, але мені здається, що ми на краю. Ми балансуємо на межі, і якщо енергетична система руйнується, саме тоді солдатські дружини і діти починають замерзати. І такий сценарій можливий. Уявляєте, який настрій буде у бійців? Без води, світла і тепла, як можна говорити про підготовку резервів для того, щоб продовжувати боротьбу в такому випадку?
Чи збираєтесь ви провести ще одну хвилю мобілізації?
Ми вже її проводимо так, як і було заплановано. У нас достатньо людей, і я чітко бачу, що я маю. У мене достатньо. Мені не потрібно ще сотні тисяч. Нам потрібні танки, бронетранспортери та бойові машини піхоти. І нам потрібні боєприпаси. Будь ласка, зверніть увагу, я зараз не говорю про еф шістнадцять.
Чи змогла російська армія адаптуватися до атак хаймарсами?
Так, вони відійшли на відстань, до якої не можуть дістатися хаймарси, і у нас немає нічого більш далекобійного.
Ми можемо поговорити про протиповітряну оборону?
Зараз ми маємо коефіцієнт нуль цілих сімдесят шість сотих. Росіяни використовують цей коефіцієнт ефективності, коли планують свої атаки. Це означає, що замість сімдесяти шести ракет вони запустять сто, і двадцять чотири ракети досягнуть своєї мети. А що можуть зробити дві ракети з електростанцією? Вона не буде працювати два роки, її треба буде довго відбудовувати. Фахівці НАТО знають все, абсолютно все, аж до останньої деталі. Розрахунки зроблено, і слава Богу, ми зрушили з мертвої точки у питанні П П О. У нас вже є декілька норвежсько-американських насамсів, небагато, але деякі з німецьких Аріс-Т вже використовуються, не всі поки що, але таких систем треба дуже багато, десятки.
Ваші союзники стримують вас від просування в Крим?
Я не можу відповісти точно, чи стримують вони чи ні. Я можу просто озвучити факти. Для того, щоб досягти кордонів Криму, нам сьогодні потрібно охопити відстань вісімдесят чотири кілометри до Мелітополя. До речі, цього нам достатньо, тому що Мелітополь дав би нам повний вогневий контроль сухопутного коридору, тому що з Мелітополя ми вже можемо вести вогонь по Кримському перешийку, тими ж Хаймарсами і так далі. Чому я це говорю зараз? Тому що це повертає нас до мого попереднього твердження про ресурси. Я можу розрахувати, виходячи з завдань, який ресурс потрібен для бойової ефективності в цьому напрямку. Ми говоримо про масштаби Першої світової війни. Ось що мені сказав Ентоні Радакін, начальник штабу оборони Великобританії, коли я сказав йому, що британська армія випустила мільйон снарядів у Першій світовій війні, він відповів: «Ми втратимо Європу, нам не буде на що жити, якщо ви вистріляєте стільки ж снарядів». Коли кажуть, ви отримаєте п'ятдесят тисяч снарядів, люди, які рахують гроші, лякаються. Найбільша проблема полягає в тому, що у них насправді немає стільки. З такими ресурсами я не можу вести нові великі операції, хоча зараз ми працюємо над ними. Ми вже у процесі, але поки що ніхто про це не знає. Ми використовуємо набагато менше снарядів. Я знаю, що можу перемогти цього ворога, але мені потрібні ресурси. Мені потрібно триста танків, шістсот-сімсот Б М П та п'ятсот гаубиць. Тоді, я вважаю, буде цілком реально відвоювати територію до меж двадцять третього лютого. Але я не можу це зробити з двома бригадами. Я отримую те, що отримую, але це менше, ніж те, що мені насправді потрібно. Зараз не час звертатися до українських солдатів з промовою в дусі промови Маннергейма до фінських солдатів. Ми можемо і повинні зайняти набагато більше території.
Як на війну вплинула мобілізація в Росії?
Російська мобілізація дала результати. Це брехня, що їхні проблеми настільки великі, що ці люди не хочуть воювати. Вони будуть. Цар каже їм піти на війну, і вони йдуть на війну. Я вивчав історію двох чеченських воєн. Це було одне й те саме.
Вони можуть бути не настільки добре обладнані, але вони все ще представляють для нас серйозну проблему. За нашими оцінками, їх резерви налічують від одного мільйона двохсот тисяч до півтора мільйона чоловік. Росіяни готують близько двохсот тисяч свіжих військ. Я не сумніваюся в тому, що вони знову підуть на Київ.